Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія. Мож, мож, заходьте.
Христос ся рождає, кумо.
Славімо його, кумочко. Та ви аж із Данилова, кумочко, прийшли мало в гості.
А я, кумо, з Данилова вонь прийшла. Так їм ся тяжко добирала, автобуси не ходять. А й бо думаю, йду на базар мало, щось купити на Різдво. Бо треба да що прийдуть до ня внуки, та треба щось мало мати у хижі доброго.
Ну, та будьте та сідайте маленько. Отдихнете, погрієтеся, бо вон студененько.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ну, слава Богу, який файний сніг упав. А йду си мало до мамки поникати, що роблять. Христос ся рождає, мамко.
Славімо його.
Славімо його, мати.
Переробила вже дома всю роботу та думаю, йду поникати, що ви робите. Та вижу, і маточка у вас туйте. Так я вас давно не виділа, та на я вас хоч поцілюю, маточку.
Буйся. Ой, Фієнко, тебе лиш не в року. Ти з кожним годом не старієш, а все май файна.
Ну. Ну да, така. Чи чули сте, мамко, що вже колядники там по вулиці ходять?
Ну, та сідай маленько, та зараз прийдуть та поколядуємо з ними.
Ну та доки їх не є, та мало й ми си заколядуємо.
А що би ми колядували? Може, таку, що всю знаємо?
Віфлеєм
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія.
діва
Породила на сіні Вифлеємській яслині, Йосиф діву потішає, повівати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Ясно.
Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
А це знаєте ви, люди добрі, що першим на Різдво має зайти до хижі колядувати хлопчик? Це знаєте, кому?
Да. Чула, чула. І ще моя мамка мені казала, най буде прощена, що усе приймати першого хлопчика, бо кажуть, клока будуть цілий гуд ся водити.
Чи веселити вам, пане газде, на сей святий вечір?
Веселіть, веселіть!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Та давайте, маточко, ще одну заколядуємо.
І ми рожденним, і ми рожденним Богу поклін даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Вінчую вам, пане газде, всі сі святки попроводити, щастю, здоров'ю, на другий год ліпшого ся дочекати, на многое благое літа.
Многая літа, благая літа, на многая і благая літа.
Бери, дитину, та подай дітям маленьку гостинцю, що в нас є, та най мало ся порадують.
Щасливих свят вам, добра челяде, з Різдвом Христовим!